Друзі, всім привіт! Нарешті дійшли руки записати відео про сабвуфер. Дивимося на бренд Aiyima, модель 800X. Відкриваємо нашу коробку. Тут коробка в коробці, досить надійно все запаковано. Пенопласт. В принципі, до пакування питань немає. По комплектації отримуємо сам сабвуфер, невеличку інструкцію, кабель живлення, а також кабель підключення до пристрою, з якого буде виводитися звук. Кабель RCA. Зовнішній вигляд прикольний, на мій погляд, виглядає дорожче, ніж коштує насправді. Зроблений під дерево. Ось такий перед. Резиновий підвіс. І тут у нас, не знаю, як правильно називається, але це не бумага. Вихід фазоінвертора і ззаді підключення. Давайте ще ніжки покажу. Ось такі ніжки. На жаль, не резинові. Традиційно розпочинаємо з розмірів. Висота 28 см. Маємо ніжки досить масивні. 3 см. Ширина, форма трапеції, тому заміряємо в найтовщій точці. 29,5. І глибина 33 см. Вага 5 кг 600 грам. От до ваги є деякі питання, тому що нормальні сабвуфери важать від 10 кг і більше. Тому, якщо зовнішній вигляд, здається, коштує дорожче, ніж насправді, то коли береш його в руки, відразу відчувається, що це китайський сабвуфер. Довжина комплектних кабелів підключення. Довжина RCA кабеля 145 см, довжина кабеля живлення 120 см. Технічні характеристики розпочнемо з інструкції. Кому потрібно, ставте на паузу.
Тепер, думаю, варто озвучити деякі нюанси. Тут в характеристиках у нас вказано дві частоти. Одна overall від 30 до 300 Гц і інша кросовер від 60 до 250. То незрозуміло, саб грає від 30 Гц чи від 60. Той, хто більше розбирається в акустиці, можете написати в коментарях. Зазначений параметр магнітне екранування, якого немає. Тому що дехто запитував, чи про S600, чи про S400 даний параметр, там вказано цього не було. Тут є. Сабвуфер у нас активний, сам динамік 8 дюймів, опір 3 Оми. Чіп ось такий. Так, задня сторона нашого сабвуфера. Зверху регулювання гучності, трошки нижче зріз по частоті. Бачимо від 60 до 250 Гц. То, скоріш за все, я так розумію, що саб грає від 60 Гц. Трошки нижче переключення фази, кнопка вімкнення-вимкнення, штекер для кабеля живлення від 100 до 240 вольт. Зверху підключення звичайні RCA, LFE, а також AUX. <clears throat> Далі є Speaker In і Speaker Out. Виходи, я так розумію, на пасивні колонки. В принципі, по підключенню все. Переходимо до найцікавішої частини. Значить, їхав мені сабвуфер десь 2,5 місяці, досить довго. Приїжджає він, я довольний біжу на почту, приношу додому його, думаю, зараз розпакую, як підключу, вже спецефектів навалю тут із сабом. Та ти що, думаю, буде пісня. Підключаю його, втикаю кабель живлення, натискаю кнопку ON, ось загорається синій діод, підключаю через RCA і звука немає. Думаю, що таке? Виключив, вімкнув, ще раз підключаю, звуку немає. Думаю, можливо, істочник звуку не працює. Змінюю на інший. Все рівно звуку немає. Думаю, а ну спробую інше підключення. Підключаю через LFE, звуку немає. Підключаю через AUX, звуку немає. І так виявилося, що сабвуфер має заводський брак, не працює. В розстроєних чувствах я йду на AliExpress, де я його замовляв, відкриваю спір, записую відео, що нічого не працює. Благо, AliExpress повернув мені повністю всі кошти за нього. Далі хотів здати його в ремонт, але перед тим як здати, думаю, відкручу задню стінку, загляну всередину. Можливо, там щось не сильно значне, що зможу відремонтувати власноруч. Відкручую, і так і виявилося. Штекер, який йде із плати до динаміка, не підключений, а також на платі відірвався один провід.
Підпаюю провід, підключаю штекер і вуаля, сабвуфер запрацював. Так як коробки, в яких приїхав сабвуфер, подвійні, пошкодження мають, я можу зробити висновок, що в Aiyima просто низький контроль якості їхньої продукції. І те, що вони відправляють покупцю, вони просто не перевіряють. Я думаю, що ця проблема була ще на самому виробництві. Але це ще не все. Все рівно даний сабвуфер має заводський брак. І зараз я спробую це продемонструвати на відео. Ось таку проблему має мій екземпляр, він дзищить. Такі звуки не повинні виникати під час відтворення басу. Можливо, хтось знає, як можна відремонтувати і це. Прошу написати в коментарях. Буду дуже вдячний. До висновків. Із плюсів можу виділити два. Це приємний дизайн, він мені дійсно подобається, а також велика кількість типів підключення. Але, незважаючи на це, звісно, рекомендувати до покупки я його не можу, оскільки приїхав він мені, по-перше, взагалі в непрацюючому стані, а після власного ремонту виявилось, що він ще й дзищить. Всім дякую за перегляд, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня!